Працюємо зараз Харківська область. Наша робота полягає в тому, що ми зараз проводимо розмінування методом очищення району ведення бойових дій візуально з металодетектором на земляній ділянці. Під час роботи попадаються залишені вибухонебезпечні предмети, а саме артилерійські снаряди, ручні гранати, протипіхотні міни. Після виявлення вибухонебезпечних предметів проводимо знищення на місці, якщо вони є другою категорією. По-різному буває, все ж таки теж залежить від погодних умов. За день можемо пройти максимум це 1,5 гектара, очистити територію. Металодетектори використовуємо валон.
Загалом він складається, це поисковий елемент, сама штанга, можна налаштувати його під свій зріст, панель управління, блок для елементів живлення.
За червоні стрічки або таблички міни заходити заборонено категорично. При виявленні ВНП ні в якому разі не підходити, потрібно зателефонувати 101 або 102 і повідомити місце знаходження даного вибухонебезпечного предмету.